Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, нічого не змінилось тут. І сьогодні, друзі, довгоочікуване відео, хоча б для мене, бо ви не уявляєте просто, скільки часу у мене тече слинка на ці палетки. Це палетки від Adept Cosmetics, і сьогодні ця палетка ninhydrin називається. В ній, ви уявляєте собі, тільки два матових відтінки. Тому я не знаю, як, що там сьогодні у нас взагалі вийде, буду використовувати інші якісь палетки, але, друзі, повірте, вона просто розкішна всередині, і я надіюсь, що вона е, так само працює. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і почнімо. Перше, що хочу сказати, це було запаковано просто як боженька, бо е, я вже бачила, в принципі, в Інстаграм е, у Adept Cosmetics, що вони запаковують свої е, палетки реально як боженька. Це просто найкращий рівень е, пакування палеток. Бо ось, наприклад, кожна палетка йде окремо в такій коробочці. Тут ми відкриваємо, тут всередині лежала палетка в такому, в такому білому чохольчику, і зверху ще й накрита ось такою пупиркою, ну, штукою. От, і це все ще й в такій великій пупирці і в ящичку, звісно. Я замовляла е, зі своєю підписницею, нам дві палетки прийшло, і обидві були так само запаковані. Потім ось ця сама палетка, вона була обклеєна е, отакою плівочкою. В принципі, для чого це, з цього я вже не зрозуміла. Якщо чесно, я розумію, що вона така із, із е, шкірзаму зроблена, але, ну, в принципі, ну нащо? І на цій плівочці написана е, вся інформація. Ну, тут її не дуже багато, просто написано, що м, Distributor by Adept Cosmetics, Sheridan, made by Adept Cosmetics in China. До речі, палетка зроблена в Китаї. Але, але взагалі просто не скажеш. Е, ну і далі просто якісь там тут cruelty free, vegan free і так далі. От, так що ось цього я не зрозуміла. Ну і всередині ще була отака плівочка. Тобто, коротше, дуже багато плівки. І ще, звісно, ця плівочка, і ще й на люстерку плівочка. Коротше кажучи, дуже багато пластику. На хутора стільки я не розумію. Я думаю, що зовнішній вигляд вам дещо все ж таки нагадав. Особисто мені це нагадує палетку від Наташі Денони, Lilac Palette. От, так само все виглядає, тільки розмір інший, зрозуміло, і навіть на дотик вона така ж сама. І у Денони не було, здається, ось таких літерок. Всередині ця палетка виглядає не менш розкішно, кольори просто нереальні. Я надіюся, що ви вже побачили кадри, як це все виглядає.
Ех, давайте робити мейк, бо я щось, я щось взагалі не уявляю, що, що, що зробити. Так багато краси. Тож всі тіктоки відзняла, тепер можна нарешті фарбуватися. Я тепер, друзі, тіктокер великий, тож підписуйтеся в інфобоксі, я залишу посилання. Давайте зробимо щось сіро-рожеве. Тут два відтіночки, які так і манять мене. Сьогодні, друзі, той самий момент, коли можна використати підкладку і мені ніхто не надає по сраці. Тож сьогодні я буду використовувати ось такі тіні від Альони Тофіль у відтінку сім. Дуже вони мені подобаються. Огляд є у мене на каналі. Залишаю посилання в інфобоксі. На очах у мене консилер від Rimmel Multitasker у відтіночку нуль двадцять Fair. Беру синтетичний пензлик і наношу тіні спочатку від Альони Тофіль. Поїхали з палетки від Алекса Рудковського, набираю ось такий сірий відтіночок і наношу його ближче до внутрішнього куточка ока, ось сюди у складочку. Потім із палетки Rose Quartz Huda Beauty набираю ось такий рожевий і продовжую заповнювати верхню повіку. Ну а тепер беру пензлик, який ніколи, господи, не використовую, і набираю відтіночок ей сі ем тридцять один з палетки Adept. Так, господи, я навіть не робила свотчі, щоб ви розуміли, тому я не знаю, з чим я маю діло. І наношу на зовнішній куточок ока. До речі, це щільний такий пензлик, він повинен так дуже щільно наносити відтіночок. Щось я трішки кудись поїхала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, виправимо. І одразу нанесу на нижню повіку. Підтушую, що у мене тут усе наробилося. Трішки катастрофа. Ну добре, наробила біди на самому початку. Сама винна. Щось довго в мене йде це відео. Господи, будь ласка, будь ласка, не вимикайте світло, поки я не дороблю цей мейк. Також хочеться трішки затемнити цей мейк і подивитися, як буде чорний відтінок е, нашаровуватися на ці тіні. Е, я візьму також із палетки Рудковського ось цей чорний і нанесу на зовнішній куточок ока ближче до вій. Ну, в принципі, нашаровується, і це добре. То ще не все, закортіло мені трішки ще підрізати е, cut crease. Зробити давно не робила, хочу.
І давайте наносити блискітки. Ах. Давайте візьму ось цей відтіночок ninhydrin. Господи, боже, яке це кремове. Вау. Це сіро-фіолетово-золотий такий мультихром. І, слухайте, щось він мені дуже сильно нагадує. Е, нібито у мене такий відтіночок десь є. Нанесу його ось сюди, ближче до зовнішнього куточка ока. М-м-м. Він дуже м'який, знаєте, такий, ну, нібито кремовий. До речі, спробую пензликом нанести трішки. Ну, щось набирається. Це не самий якісний пензлик у мене, але набрався відтіночок просто сюди, на кордони кат-крізу, нанести цю блискітку. Дуже красивий відтіночок, мені подобається. Може пожамкати повіку, це я вже бачу, точніше він вже пожамкав. Побачимо, чи розслабив він мені повіку. Давайте візьму відтіночок ей сі ай двадцять. Це теж дуохром, він переливається із синього у фіолетовий. Вау! О боже, це нереально. О боже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, і у мене руки зудять нанести це все ж таки на, о, боже, клей для глітеру. Дивіться, який яскравий мультихром. Як він, ну, типу, переливається яскраво. Боже мій. На нижню повіку я нанесу ninhydrin ось цей, ninhydrin. І у внутрішній куточок я хочу нанести відтінок ей сі ді вісімнадцять, ось цей. Він переливається із рожевого в золотисто-зелений. Господи. Коротше, наношу. Друзі, за кадром, як завжди, я завершу свій макіяж. На ось це око все ж таки я нанесу блискітки на клей для глітеру. Мені дуже цікаво подивитися, як там все буде виглядати. Тож, секунда, і я повертаюсь. Ну що, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов.
Що ж, друзі, з моменту, коли я завершила свій макіяж, пройшло вже, здається, чотири години. У нас вимикали світло. Так, дякую, Оркостану. Коротше кажучи, мій макіяж вже побачив все, що завгодно. Давайте поговоримо про перші враження про палетку. Це не, звісно, не огляд, ні в якому разі, це просто перші враження. І що я вам скажу, з тих відтінків, які я спробувала, я можу сказати, що е, у мене таке уявлення, що деякі відтінки у мене вже є. Ну, точніше, подібні відтінки, скажімо так. Я тут дістала свої е, однушки від Клеони, і е, також це мені дуже нагадує Rose Quartz від Huda Beauty. Я е, зрозуміла потім пізніше, що я навіть робила десь теж щось подібний такий макіяж і теж додавала голубі стрілочки. Зараз я подивлюся, які в мене є відтіночки подібні. Давайте першу розглянемо палетку Huda Beauty. По-перше, візьму відтіночок Cosmic Love від Huda Beauty і Moon Magic. Другий, це самий яскравий розкішний відтінок в палетці. І е, з палетки Adept візьму ось цей відтіночок A C Y двадцять, ну, який я наносила основним. Ось так він виглядає. Ну, що ми маємо? Це у нас Adept, а це у нас Huda Beauty. Ну і, звісно, це ніфіга не схоже. Окей. <laughs> Хоча, знаєте, так... Ні, ні, не схоже. Не слухайте мене, не схоже. Добре, я дуже рада цьому. Поїхали далі. Щодо рожево-сірого такого відтінку, рожево-синьо-сірого, у мене є тут один варіантик. По-перше, відтіночок від Клеони. Це у мене відтіночок Stencil. І я візьму відтінок ninhydrin. Ось у мене Adept, а ось Клеона. Ну ні, це теж також два різних відтінки. Хоча, мені здається, що з однієї опери. Ну, ні. Ось це внизу це Клеона, а зверху це Adept. У Клеони, по-перше, своя кольорова база дуже насичена. От. Ну і, по-друге, просто, просто різні відтінки. Добре, це теж мене якось так тішить. Що я вам скажу, друзі? По-перше, ми не зняли плівочку з дзеркала. А це треба зробити. Я сказала, зробись. Так. По-друге, у мене дуже великі очікування щодо цієї палетки, бо є тут деякі мультихроми, Яких, власне, у мене немає в колекції. І це для мене буде тоді палетка просто скарб. Вона для мене дуже цікава, бо можна поєднати дуже багато мультихромів, дуохромів, взагалі відтінків між собою, зробити більш різноманітним свій макіяж. Хочеться із цією палеткою фантазувати, хочеться розважатися з нею. Звісно, більше мені подобається там, де клей для глітеру, а це праве око. Все ж таки я, знаєте, що хочу сказати? Не такі вони вже й вологі, ці відтінки, щоб їх е, накладати на сухий якийсь консилер. Все ж таки, щось таке липке буде краще. Наприклад, та ж сама база від P. Louise, яка у мене є, або взагалі якась база під е, тіні, але така трішечки липкувата, щоб була. Коротше кажучи, буду тестувати, наносити на різні бази, дивитися, як це буде сяяти на різних базах. Поки що я задоволена цією палеткою зі своїми першими враженнями. Я спробувала чотири відтінки, всі чотири просто в саме серденько. До речі, ось цей світленький у внутрішньому куточку, він дуже такий щільний, дуже насичений. Мені дуже подобається. Я думаю, що якийсь денний мейк це буде просто, як знаєте, як така феєчка. Але хочу порівняти його із пігментом від Lotus Flower. У мене є щось подібне. Е, правда, лотуси, вони... Він такий більш, як знаєте, як спаркл, в ньому трішки більше такого м- крупного сяяння, скажімо так. А тут він такий більш мілкого помолу, і за цього він не... просто це буде геть різне сяйво, отак скажімо. А відтінки дуже подібні, до речі, між собою. Я не знаю, у мене вийде відзняти повний огляд на цю палетку чи ні, тому що я е, буду їхати з Києва, можливо, вже поїхала, не знаю, коли вийшло це відео. От, тому я планую з собою взяти своє кільцеве ось це освітлення, і хочеться все ж таки більш якісніше відео випускати, і хочеться цю палетку дуже красиво показати. Коротше кажучи, буду, буду старатися, буду робити максимально все, що від мене залежить, щоб відзняти огляд на цю палетку. сто відсотків знаю, що будуть питання, де я її придбала. Я купувала її на офіційному сайті Adept Cosmetics. Я залишу посилання в інфобоксі, тож заглядайте. Мені відправили її дуже швидко, здається, наступного дня буквально. Я замовляла на посередника. Замовляла я разом зі своєю підписницею, ми скооперувалися з нею, і у нас вийшло замовлення на сто доларів, там, ну, з копійками, скажімо так. Тому у нас було, була доставка безкоштовна, там від якоїсь суми, здається, у Адепту безкоштовна доставка. Висилали вони зі складу в Америці і, звісно, на американську адресу. Хоча на сайті Адепту написано, що може бути таке, що очікуйте доставку від шістдесяти до дев'яноста днів. Я, звісно, думала, що так і буде, бо це дуже схоже на, знаєте, бренд Kaleidos.
От вони ж теж китайсько-американський бренд. Це теж, я думаю, що китайсько-американський бренд. От, і думаю, ну все, пиши пропало, буду чекати просто до нашої перемоги. От, але ні, все ж таки раніше вона приїхала. Вона приїхала на склад е, Міст Експресу, я замовляла просто через Міст Експрес. І Міст одразу наступного дня мені відправили цю палетку в Україну, і вона приїхала до мене, ну, щось, може, за неділі півтори, ну, десь так. От. Коротше кажучи, дуже швидка доставка, не дивлячись на ситуацію, яка у нас зараз відбувається в країні, а на війну саме. От, е, дуже швидка доставка вийшла. Я очікую на ваші коментарі, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього мейку і взагалі стосовно цієї палетки. Напишіть, чи взагалі чули ви про такий бренд. Я надіюсь, що для когось це все ж таки відкриття таке собі вийшло на Ютубі. І я би надалі, е, ну, якщо мені сподобається ця палетка, я би надалі із задоволенням знайомилася із брендом, бо дуже якісні палетки зроблені, вони просто офігезно, і хотілося б мати якусь таку невеличку колекцію, скажімо так, бо там є ще смаколики у, ці, у цього бренду, я вам сто відсотків кажу, просто зазирніть до них на сайт. Там слюні будуть текти на все на світі. Тож діліться в коментарях вашою думкою. І якщо ви хочете підтримати мій канал, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, розкажіть про мій канал, про моє це відео у себе в соціальних мережах, я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Натисніть, перенатисніть дзвоник повідомлення про нові відео, бо YouTube мене закидує до сих пір в бан. Чесне слово, я вам не брешу, статистика моя все мені показує. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви мені таким чином допоможете. Ну і як завжди, за це відео я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Друзі, донатимо, активно донатимо у різні фонди, у фонд «Повернись живим», фонд «Притули», фонд Зе Се У. Коротше кажучи, всюди, де тільки можна, донатимо і наближаємося кожного дня до нашої перемоги. Всім велике-велике дякую, бережіть себе, друзі, всіх цілую, обіймаю. Бувайте!